Дві ігуани, дві черепахи ми забрали з Херсона, з частної зооколекції. Люди позвонили, сказали, що треба вивезти. Ми їздили в Херсон, ну під Херсон, і якраз привезли в наш зоопарк.
Ігуани та африканські сухопутні черепахи прекрасно ладнають та однаково полюбляють тропічний клімат, тому після перевезення їх утримують в спільному вольєрі.
Дружна компанія, да, і катаються на черепахах, дуже контактні, дають себе погладити.
Серед тварин-переселенців і пернаті, а також кенгуру, верблюди, олені, страуси, мавпи, лев Сімба. Усіх не перелічити, бо врятованих від початку війни 2,5 тисячі особин, говорить власник зоопарку Віталій Ільченко. Процес порятунку братів наших менших не припинявся. Дзвінки з проханням допомогти надходять щотижня, додає він.
Погода. Звичайно, якщо гарна погода, звичайно, люди чи виїжджають з країни, чи не мають якоїсь можливості утримати, бо багато хто втратив роботу, не має можливості фінансово доглядати. Наприклад, от з Харкова позвонила дівчина, військово зобов'язана, в неї попугай Амазон, вона не має можливості зараз доглядати в зв'язку з тим, що вона постійно міняє дислокації по Україні, в зв'язку з тим, що вона військова, і просить в нас, щоб ми забрали цього папугу на тимчасове утримання чи може на постійне.
На сьогодні в екопарку Ковалівка понад 300 видів тварин. Загальна їх кількість більше 6 тисяч. Тож є велика потреба не тільки в кормах, а й в будматеріалах, говорить Віталій Ільченко.
На сьогоднішній день нам трошки стало легше, дякуючи погоді, тобто нам з паливом легше, з електрикою легше, але потреби в будівних матеріалах, звичайно, є, і вони постійно будуть, бо не стоїмо на місці, будуємо, будуємо, будуємо. Звичайно, не знаємо, чи це правильно, чи це неправильно, бо деякі говорять, що така ситуація, війна, ви будуєте, але не можемо залишити тварин і потрібно будувати далі, покращувати умови утримання наших тваринок.
Працівники екопарку кажуть, за кожне життя як людей, так і тварин щодня завдячують ЗСУ.
В нашому парку є доска побажань для наших воїнів. Люди пишуть свої побажання. Ви бачите, що всі дякують, всі бажають тільки повернення. Слава ЗСУ, повертайтеся живими, любимо вас, рідні, перемоги.